Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Що можна сказати? Пішли дощі, <laughs> продовжується цвітіння гороху. Це якийсь капець. Глянь. У нас було тут сухо, капець. Тепер пішли дощі, такі вже випало 50 мм за місяць. За місяць, да. 40-50 мм там, залежно від цього. І воно почало продовжувати цвісти. Ух, якась історія така в цьому році, якийсь дуже надзвичайний стандартний рік. Але по гороху можу сказати одна історія, що як трава, щось є. Щось є, щось нав'язалося, ви бачите. Бачите, що твориться. Перина така, це якраз тут прохід оприскувача. Пов'язалося, торохкотить, щось всередині є. Ну, їсти не буду, бо ми його тут захімічили, як могли нормально так. Прийдеться ще, я бачу, хімічити, бо горох, бачите, почав цвісти. Де-не-де, там, але ось продовжує цвісти. Ну, дощів ось грязюка, бачите, появилася. Дощів випало гарно. А тут деякі села то і під 100 мм випало. Ну, знаєте, ну, ходило тут кругами. І тепер така історія з горохом. Тобто треба буде ще обробляти додатково. Додатково ще буде обробіток інсектицидом, який не плановий, бо бачите, що цвіте. Якщо цвіте, то нам вже точно не потрібен цей брухус або плодожерка. Ходіть, дивіться на поля свої, бо, колеги, зараз просто біда. Просто біда. Воно то є все, да? Але треба дивитися і вдень, і вночі, чи його щось не починає жерти. Тому що він такий смачний, що двоногі товариші ходять на горох. Але я дуже не рекомендую, що можете траванутися, просто серйозно траванутися. Особливо дітям не несіть його. Спеціально візьміть насіння, купіть і десь вдома посійте, так буде ліпше, аніж брати з поля, тому що, ну, це небезпечно, їй Богу. Принаймні, якщо вам ваш організм витримав, то все добре, і дитячий то добре, але повірте, що, як кажуть, в інсектицидів є акумулятивна дія, тобто накопичувальна. Так що будьте обережні, запрошую до співпраці, колеги. Підписуйтесь на мій канал, тому що це про життя у полі і про такі історії, як горох. Побачимо, що в цьому році нав'яже нам по врожайності. Ну, щось є. Не скажу, що якісь краще, ніж минулого року, чи гірше. Бункер покаже. Успіхів вам!